Ветеранський простір продовжує функціонувати в громаді. З моменту заснування ветеранського простору у Світловодській громаді, а саме з липня дві тисячі двадцять третього року по теперішній час, за рахунок коштів міського бюджету було надано матеріальну грошову допомогу військовослужбовцям та членам їх родини.
З бюджету Світловодської міської територіальної громади виплачено матеріальну допомогу тридцяти військовослужбовцям, які отримали поранення, на загальну суму триста тисяч гривень. Надано одноразову грошову допомогу на лікування ста дванадцяти ветеранам війни на загальну суму шістсот сімнадцять тисяч шістсот сімдесят гривень. Виплачено одноразову грошову допомогу для поліпшення соціально-побутових умов проживання вісімнадцяти ветеранам війни на загальну суму двісті шістдесят дві тисячі вісімсот гривень. Також зазначений вид допомоги отримали чотири родини загиблих захисників України. Надано грошову допомогу на поховання родинам загиблих захисників України на загальну суму шістсот сімдесят тисяч гривень. Виплачено грошову допомогу для встановлення пам'ятників та впорядкування могил сорока родинам загиблих захисників та захисниць України на загальну суму триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. Відшкодовано управлінню освіти, молоді та спорту вартість батьківської плати за відвідування дітьми, яких є, які є ветеранами війни та дітьми, яких втратили батьків на війні, на загальну суму п'ятсот сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто одна гривня. Загальна кількість діток такої категорії становить тисяча двісті сорок сім гривень. Виплачено компенсацію за харчування дітей в загальноосвітніх навчальних закладах на загальну суму триста сорок п'ять тисяч чотириста сорок дев'ять гривень. Зазначений вид компенсації виплачується діткам, яких є учасниками бойових дій та які втратили батьків на війні. Кількість таких діток складає одна тисяча шістсот шістдесят три дитини. Виплачено щомісячно матеріальну допомогу діткам загиблих захисників та захисниць України на загальну суму двісті двадцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні. Виплачено щорічно грошову допомогу до Дня захисника України вісімдесяти сім членам сімей загиблих захисників України на загальну суму чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Надано матеріальну допомогу до Дня матері матерям загиблих захисників та захисниць України на загальну суму шістдесят чотири тисячі гривень.
Виплачено одноразову грошову допомогу військовослужбовцям, які були звільнені з полону, на загальну суму тридцять тисяч гривень. Виплачено разову грошову допомогу військовослужбовцям, які були звільнені з військової служби в період дії військового стану за станом здоров'я з виключенням з військового обліку на загальну суму одинадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень.
Зокрема, грошова допомога надходила за рахунок коштів обласного бюджету, а саме п'ятдесят дев'ять членів сімей загиблих захисників отримали допомогу на загальну суму один мільйон сімсот сімдесят тисяч гривень. сто вісімдесят три військовослужбовця отримали допомогу при пораненні на загальну суму два мільйони сімсот сорок п'ять тисяч гривень. тридцять шість дітей загиблих захисників отримали щорічну допомогу на загальну суму двісті сім тисяч гривень. Також на суму двісті п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень було направлено на реабілітацію в Знам'янську обласну бальнеологічну лікарню сімнадцять ветеранів війни. Вісім осіб було направлено на професійну адаптацію на суму дев'яносто чотири тисячі чотириста гривень. Крім матеріальної допомоги було видано посвідчення члена сім'ї загиблого та посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Надано юридичні та психологічні консультації.
Видано сто сорок одне посвідчення члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України. Видано тридцять сім посвідчень особи з інвалідністю внаслідок війни. Надано триста сімнадцять юридичних консультацій. Ветеранським простором Світловодської міської територіальної громади надається психологічний супровід членів сімей загиблих, діючих військовослужбовців, військовослужбовців, які були звільнені з військової служби, а також військовослужбовців, які були звільнені з полону, та членам їх сімей. Кількість наданих психологічних консультацій зазначеної категорії осіб становить сто дванадцять консультацій діючим військовослужбовцям, тридцять вісім консультацій членам сімей загиблих захисників України, а також дві консультації військовослужбовцям, які були звільнені з полону.
Ветеранський простір завжди готовий прийняти та допомогти військовим та їх родинам. Також за детальною інформацією звертайтеся за адресою вулиця Героїв України, чотири, кабінет один А.
Ветеранський простір продовжує свою роботу. Шановні учасники бойових дій, ветерани війни, члени сімей загиблих, військовослужбовці, які були звільнені з військової служби, військовослужбовці, які були звільнені з полону, члени їх сімей. Будь ласка, за отриманням більш детальної інформації щодо отримання будь-яких видів допомог, надання юридичних консультацій, психологічного супроводу, просимо вас звертатися до ветеранського простору. Ми знаходимося за адресою вулиця Героїв України, будинок чотири, кабінет номер один А, вхід зі сторони автостанції.
Також будь-яку консультацію ви можете отримати за телефоном номеру гарячої лінії ветеранського простору нуль дев'яносто сім чотириста двадцять двадцять нуль чотири.